Медики головної госпітальної бази області з початку повномасштабного вторгнення рятують пацієнтів із мінно-вибуховими травмами. Це важкі уламкові поранення, переломи, контузії, ампутації кінцівок. Так російська армія калічить звичайних цивільних людей у мирних українських містах. Історія порятунку медсестри з Костянтинівки далі у матеріалі моєї колеги, журналістки Ірини Стрижки.
Тетяну поранив російський дрон просто біля порогу власної домівки у селі біля Костянтинівки на Донеччині.
Я приехала домой. Как раз только вышла с машины, с вещами, продукты привезла. И тут прилетает штучка. Больше ничего не помню. Помню, сильная боль. По голове такое все гудит. Муж лежит в стороне, и я вообще в другой стороне.
Від поранення Тетяна втратила багато крові, бо все тіло пронизали уламки від вибуху. Травмувало голову. Жінку доправили у місцеву лікарню і потім евакуювали у головну госпітальну базу Дніпропетровщини. Тут лікарі повернули її до життя.
Саме тяжке – це черепно-мозкова травма, яка виключила її безліч по всьому тілу уламкових поранень від вибуху FPV-дрона. Тільки в нашій лікарні їй перелили 2,5 літра крові, а те, що ми не знаємо на етапах евакуації, те, що ми не побачили. Як справи?
Нормально.
Вас вже зняли, я дивлюся, всі пов'язки.
Да, помыли голову потихоньку.
І помили ще й голову, да?
Да, спасибо, девушка.
Ну, молодець, молодець.
Тетяна дякує і лікарям, і турботливим сестричкам. Вона добре знає, як це – допомагати пораненим, бо сама працює медсестрою у реанімації прифронтової лікарні. Каже, під обстрілами ходить на роботу, аби рятувати людей, яких росіяни знищують просто у власних оселях і посеред вулиць. Це свідоме полювання на цивільних, розповідає жінка.
Все приезжают, люди тоже помощи просят. Точно такие же видим все. Это очень тяжелая там ситуация. Люди так выживают, бедные, там страшно. Там нельзя выйти. Просто как вот охота идет на людей.
Після одужання Тетяна хоче повернутися до пацієнтів.
Спасибо, девочки звонят, спрашивают, переживают. Что выздоровеете, выйти на работу нормально, помогать людям.
В Константиновке?
Да, там моя работа, я уже к ней привыкла.
А лікарі головної госпітальної бази області продовжують цілодобове чергування. Вони завжди на поготові прийняти найважчих поранених заради життя. Ірина Стрижка, Віталій Шалдов. Новини D1.